Російська ютуб-платформа "Маша і Ведмідь" очолила список найпопулярніших дитячих каналів в Україні.
Ніколи не було.
Тільки за 2025 рік, вдумайся, вона набрала більше 800 мільйонів переглядів. І хай всі серії перекладені українською, принаймні озвучені в описі ютуб-каналу, все одно залишаються активні посилання на сайт із доменом .ru і на сторінку в соцмережі ВКонтакті. Ну, а це, кажуть аналітики, свідчить про прямий зв'язок з Росією. А отже, українська аудиторія могла принести російській компанії понад 2 мільйони доларів.
І от чому українці на четвертий рік повномасштабної війни і не вже який рік взагалі війни досі не можуть відмовитися від ворожого контенту? Чи є альтернатива російському, де його шукати, цей контент? От розкажуть зараз наші журналісти. Вимикайте цю Машу разом з її ведмедями.
Великі блакитні очі, русяве волосся та рожева сукня. Головна героїня російського мультсеріалу "Маша і Ведмідь" продовжує збирати сотні тисяч переглядів. За даними Детектор Медіа, саме цей мультик очолює топ-10 найпопулярніших дитячих каналів на вітчизняному Ютубі. Всі серії перекладені українською. Але за дитячим змістом ховається далеко не дитяча пропаганда.
Ух, я такая боевая!
Так, в одній із серій, що набрала більше 50 мільйонів переглядів, до звичного образу Маші додали фуражку радянського НКВС. Все б нічого, але це символ радянських каральних органів.
Разве это царское дело?
А в цій серії на Машу одягли кокошник і викладають її устами російське бачення монархічного устрою. Якщо ти цар, твоє завдання лише наказувати, а всі інші повинні беззаперечно виконувати будь-які вказівки. Цікаво, що диктатора Кремля росіяни називають саме царем.
Несменяемый Володя, царя-батюшки на вроде.
В России есть царь, но Путин.
Тобто ось такі от несвідомі меседжі, вони зчитуються в багатьох, здавалося б, невинних і геть недотичних там до воєнної тематики чи навіть суспільної політичної тематики картин та сюжетів.
Ця пропаганда націлена не лише на Україну. Мультсеріал перекладено більш ніж на 35 мов. Його показують у понад 100 країнах світу.
Вони пропагандують якраз що? Російська душа, про дівчинку, яка вбрана в російський національний костюм, що Росія – це про високі цінності, велику культуру. Підсвідомо Що робить мозок? Відноситься до російської культури як справді до людей з глибокою душею, з високими цінностями.
Ще одним яскравим прикладом м'якої сили Кремля, спрямованої на свідомість дітей, є серія стрічок «Три богатирі». Це мультфільм, який буцімто розповідає про героїв українського епосу та історію Київської Русі.
Образ Київської Русі, і вона подається як невід'ємна частина там руського міра. Те, що в нас богатирі, вони виконують будь-яку волю царя, а все західне є злом.
Та місцевих автори чомусь називають не русинами, а росіянами.
Ну, что делать будем, россияне?
А також мультфільми напхані російськими символами, балалайками та матрьошками. Царя розважають ведмеді, а в лісах ростуть березки. Ну і куди ж без улюблених російських наративів?
Русские, сдавайтесь! Русские не сдаются!
Таким чином, кажуть фахівці, росіяни намагаються створити уявлення про нібито спільний менталітет, культурне надбання, а відповідно і спільну історію. І такі ідеї закладені не лише у мультиках.
Це російські серіали «Моя прекрасна няня», походження няні, що вона приїхала з українського міста Маріуполя. З натяків в сюжеті ми розуміємо, що це начебто якась російське віддалене містечко. Схожі приклади є і в «Папіних дочках».
Якщо про українців і згадують, то подають їх як неосвічених комічних провінціалів, або ж виставляють зрадниками, боягузами та слабаками, яких протиставляють сміливим і розумним росіянам.
Це ж про відношення до російської культури. Людина емоційно відноситься до цього, і може це в поведінці спочатку воно не проявляється, але на підкірці воно залишається, і потім в якісь певні великі судження формується, що все ж таки ми друзі, ми народи, ми щось близьке.
На думку фахівців, на Росії добре розуміють, що роблять. Тому лише у 2025 році на фінансування кінокультури РФ виділила 200 мільярдів рублів. Здебільшого така пропаганда націлена саме на дітей до 12 років, адже у них лише формується критичне мислення. Тому Росія активно використовує розважальний контент як інструмент інформаційного впливу.